Я вважаю, що емоційність та спонтанність є невіддільна частина живого та активного життя. Під таким життям я маю на увазі те, коли індивід приймає активну участь у суспільному житті, тобто живе. Життя тим відрізняється від існування, що має на увазі собою суб'єктність, тоді як існування своєю пасивністю скоріше має на увазі деякого роду предметність. Під ірраціональним мисленням я розумію те мислення, яке позбавлене практичної реалізації. Ідеї та думки стають вартісні в той момент, коли вони матеріалізуються, тобто приводять до дії або виражають себе в дії. Також під ірраціональним мисленням я розумію все те мислення, яке не тільки спотворює дійсність, але, по-перше, не може врахувати контексти або взагалі їх заперечує. По-друге, радикальним чином можна виразити циклічність мислення. Це те мислення, яке обертається і відтворює саме себе навколо умовної ситуації, яке не тільки вже не може мати інший результат, але сама ситуація не стільки вартісна. Раціональний підхід виражається в аналізі та дослідженні, коли аналіз та дослідження призводять до закріплення відповідної позиції або до зробленого висновку, не обов'язково істинного, якщо це не виправдалося практичною діяльністю. Тоді як в ході раціонального мислення відбувається зациклювання та своєрідний негативний думковий анонізм. Негативним виразником подібного може стати механістичне ірраціональне мислення. Це те мислення, яке остаточно позбавляється емоційності та спонтанності. Такий індивід існує, але не живе. Відсутність емоційності та спонтанності спотворює сприйняття не тільки себе, але й навколишнього світу. В такому випадку ми можемо мати справу з реакційними емоціями та реакційною спонтанністю. Якщо не відсутність, то негативний прояв. Негативним це можна назвати через можливу форму шкідливості по відношенню до інших людей. Хоча це в тому числі може проявлятися як і шкода індивіду самому собі. Раціональне мислення в механістичному прояві – це раціоналізація емоцій, яка в свою чергу також може заперечувати емоційність та спонтанність. Раціоналізація емоцій призводить до пасивного існування, а не до глибокого переживання відповідних емоцій. Що має на увазі щось живе? Навіщо відчувати задоволення чи страх, якщо достатньо їх раціоналізувати, не відчуваючи їх наявно? Не дивним виступить і інакше питання: навіщо жити, якщо все одно помреш? Механістична ірраціональність через невідрефлексованість призводить до відсутності або нездатності доцільно відчувати емоційні переживання. Наприклад, якщо взяти до уваги, що сексуальний акт представляє собою активну участь двох суб'єктів, в такому випадку раціонально-механістичний індивід, вступаючи в нього, не може отримати по висновку задоволення через відсутності спонтанності та емоційного переживання, грубо кажучи, нездатність віддатися моменту. В свою чергу, раціонально-механістичний індивід раціоналізовує задоволення, він опиняється в ситуації раціоналізації емоцій, тобто не в змозі отримати їх повноцінно, що має під собою на увазі відчути емоційне переживання. Тобто раціональність в механістичному прояві заперечує емоційність та спонтанність шляхом раціоналізації, тоді як раціональна механістичність заперечує емоційність та спонтанність через відсутність сприйняття дійсності. Результатом такого є форма відчуження.